Друзі, ви тільки но гляньте, яка красота. Рибаки навіть не здогадуються, що тут можна частинами виходити на лід. Ось це біле, це той сніг, який прихватило перші наші морози, і другі морози дали змогу на нього виходити. Саньок уже на нашій минулій точці, там де ми вчора були, розбиває. Сьогодні ми з камерою спробуємо знайти щось. Тут можна пройти, он проходить, там ми ще ніколи не рибачили. Одним словом, місце є де половити. Всім привіт, друзі! Другий день нашої подорожі на зимову риболовлю, на лід. Карась нас чекає, тому не будемо йому заважати в цьому. Собираємо наші шмоточки і швидко летимо до Санька. Саньок уже все розрубується, зараз ще два товариша підтягнуться. Надіваємо наші наколіннички, мотильницю і в бой. Поїхали, друзі, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Зимова риболовля. Сама крута рибалка в світі. Це рибалка з льоду. Клас, поїхали. Коли ви надіваєте наколінники, до речі, без яких зимова рибалка для мене вже неможлива, ви надіваєте першу шлейку на сапог, другу шлейку сюди, тоді у вас нічого отут не буде давити. Ось так вони знаходяться. Далі, коли ви сідаєте, буває таке, що вода на льоду, ваші ноги отут мокрі і п'ята точка мочиться. Тому ми беремо піджопника і, друзі, таким чином на піджопника ми приземляємо наші ноги. Ваша п'ята точка скаже вам дякую. Так, в принципі, у нас все готово. Летим. О, Саньок уже по білому ходить. Ну, красавчик. Дивись осторожно. О, карась. Невеликий, дивись, стоїть. Бачиш? Воно, дивись, ще один. Той більш-менш. Оп, назад. Ти бачиш, тут таке кам'янисте дно. Саньок, дай опіума для народа. І зараз ми йому в цьому допоможемо. Друзі, мормишечка номер 12. Вудочка 75 см, боковий кивок, куркова катушка, чудо-лунка, яку Саня не розбив. Я його... О! Пішня, я свою дома забув.
Як ти можеш?
А я завжди щось забуду.
Понятно, без камери піти на рибалку.
Без камери на рибалку.
Це геть, лучше.
Да, це я.
Так, друзі. Чекаю цього підйомчика.
Надо глиб. Все. Найдем глиб,
Мої вітання, друзі. Перший пішов.
Витягли.
<laughs> Продовжуємо. Він десь між мною і тобою приблизно.
Риба ходить, блядь.
Та ходить, надо. Вона просто дуже пасівна. Вона так тикне і все, ждеш, ждеш. Ну я бачу прижимчики.
Ну, карась, блядь, ось карась, карасів тут хватає, ну.
Кажу так, аж. Глибину знайшов десь 3,5 метри.
Ось сюди карась.
Окуні, карася взагалі не.
А окунь який?
Блін, такі окуні, я тобі говорю, і можна попробувати. Більше за ладоху. Я тобі дай скажу, де опустити можна.
Так воно Саня дуже любить окуня ловить.
Да? Воно там, отак за вуглом, отам дірки так побиті.
Ти послухай цього брехуна.
А, извини.
<laughs>
Короче,
О, хороший був.
о, карасі.
Йо, де, що, блядь?
Та ну дивися, яка тріщина пішла.
Іди, він, блядь, це перший лід, блядь, він буде гнуться, але він не провалиться.
Він не, ти не права. Ти іменно, щоб, блядь, щоб я мав отакий, блядь, витяг у себе, я б вже ганяв би по всьому селу. Ну, він і не тріща, да. А там вообще нормально, да?
Я пішов, пригаю, волокуші, блядь.
А ззаді мене така рижа полоса осталася. <laughs> По льоду. Саня, стрьомно, жесть, ну його нахрен.
Ні, там тут три.
Так, друзі. Знайшли ми п'яток карасиків. Зараз спробуємо.
Нема.
Артику, нема чая?
Забув.
Нема.
А я забув, блядь.
У нас сало є.
Ну я не забув, мене просто чая дома не було.
У мене все, я термос поставив уже, блядь, і забув дома, кинув, блядь.
Опа.
Опа, що?
Іди сюди. Другий.
Я скоро б'ю, блядь, гривню.
Уловила?
Да, але маленький.
Ну сам факт.
Я далеко.
Ох, сало.
Ой, сало.
Ех.
Сила.
Друзі, 10 годин дня.
Блін, жалко, що я не можу випити.
Ми сядемо трішки, підкріпимо організм.
Така.
Два карасика у нас в активі, один сход.
Ти думаєш?
Вітаю всіх зі святом, свято Святого Миколая та всіх захисників України Збройними силами України.
Блін, ну одну вип'ємо.
Всі, хто причетні, мої найщиріші побажання здоров'я, наснаги та всього самого-самого хорошого.
Да, дядь. Ну що, брати?
Головне – міцне здоров'я. Ми сідаємо, підкріпляємося. Саньок воно буде.
Мені, наверное, якось чистей.
Да? Ти сьогодні не за рулем?
Це не це цього не показує.
<laughs> Да, але саме-саме смачне це солоний огірочок, це
Багато дивиться.
Да, Ігорючок.
ось таке українське сало з чорним хлібцем.
Привет, братушечка, привет.
Просто бомба. Всім приємного! Саньок, мої вітання. Накрив.
Да, прижав. Прижав.
Перша пішов. Карасиха. Так. Обрубать.
Є, Арч?
Нема.
Отут подивитися, отут.
Пацани, ні-ні-ні. Диви, братику, диви.
Заходь, рідненький, третім будеш. Бачите, друзі, в ротика взяв. Я діждався, доки він викладе. І підсмикнув. Тут у нас карась не сильно крупний. На жаль. Крупного поки що ми не можемо знайти, тому що ми, друзі, не всюди зможемо дійти. От в чому сама більша проблема у нас. І так, сидиш, а лунка водою покривається. Як тільки підходить окунь, можна збиратись і переходити. Давай. Ох, красунчик! Боковий кивок рулить. Саньок, мої вітання. Ну тут покрупніші карасі. Хорошенькі. Щас і ми присядемо.
А було хорошо вийшло.
Сидів, сидів, плакав, блядь, не ловиться, не ловиться.
Не ловиться, не ловиться і виплакав.
І вийшов.
Ну тут дуже стрьомно сидіть, я вам хочу сказати. Подивіться, троє в каное. <laughs> Тако все в воді.
Та ні, ну понятно, що.
Я вам предлагаю Сашка прогнати.
Ах ти пес.
<laughs> Ні, я вже погнав, все. Я пішов своїх шукати. Карасів. Друзі, +1. Наїхав.
Що, гад, ловиш?
Ловим, ловим потихеньку, Саньок. Це такий окунь. Бадьорий.
Ах ти верзень. Лов. Арчику знімати будеш?
Ні. Кабан зійшов.
Ну що це не виложив, блядь?
Єсть.
Ах ти ж, хуліган.
Так як і в мене, точно.
Прям в лунки зійшов.
Така сама возня, не точно.
Був під бороду.
Був під бороду, угу.
Да. Був під бороду.
Делай.
Ну ти представляєш під лункою, та що ж це таке буде происходить? Твою налево.
Да, така сама возня, брате.
Ну що за нахер?
Що в тебе, що в мене.
Ну я ж його вже так ніжненько.
Да, ніжненько. Так же ж ніжненько тяг.
Ну, наконец-то. Пацанюра. Цей в рота взяв. Красота, друзі. Пасивний карась возбуждається тільки на боковий кивок. Тих, кого підбагрюємо, звичайно, деякі клієнти сходять.
Починаю. Ну, небагато. Одного бачив тільки що. Ну, дно чисте.
Заходимо. <laughs> Карасішка.
Ти представляєш?
Да, знайшли. Під вечір.
Та й у пику.
Під вечірок.
Чуєш, так прямо у шахтину.
Да. Ай, хорошо.
Ти не замітив, що прям у шахтину.
Друзі, 4 години вечора ми закінчуємо нашу рибалку. Рибалка вийшла трішки трудовою, але своїх 8 карасиків ми спіймали. Знайшли певні нові позиції, забили їх в GPS, і тепер у нас є деяка інформація в плюсі. Що сказати? Рибалка з льоду – це кайф. Ідіть, ловіть, получайте задоволення. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летим додому. Пока, друзі!